Дівчата, у нас сирена, чуєте? Готуємося до евакуації.
І в повітряну тривогу, і після відбою до аптеки йдуть містяни.
І із заспокійливих, та таке банальне, валер'яна, наприклад.
Таблетки.
Да.
Пані Людмилі пощастило, каже, було те, що шукала.
Антисептик, обезболююче, заспокійливе.
Микола Іванович потрібні ліки не знайшов.
Еутирокса це вже мать, ну, від початку війни, оце, і по ці пори, його немає. А без гормонів не можна ніяк, тому що щитовидки немає.
А от Віктору Кравченку підшукали заміну необхідного препарату. Сюди чоловік їхав із сусіднього села.
Я ж сам з Руської Поляни, у нас там розмили все. Якщо не було по названню, то вони мені взамін те саме. Я дуже вдячний. Дорого, ну що ви зробите?
Заспокійливі, знеболювальні та від хронічних захворювань. Саме ці ліки люди питають нині найчастіше і їх найменше, розповідає завідувачка однієї із черкаських аптек Наталія Демченко.
У нас збилися всі схеми поставок від наших постачальників, тому є деякі затримки в постачанні ліків.
Втім, каже завідувачка, із такої ситуації намагаються знайти вихід.
Нові методи роботи, замовлення, самовивозу, стараємося підтримувати асортимент, вже налагоджують схеми поставок. Не стабільно, але ліки в нас є.
Тепер у пошуках тих чи інших медикаментів люди часто звертаються і до Товариства Червоного Хреста, говорить його волонтерка Вікторія Гуро.
Я знаю, що наша команда працює над цим питанням для того, щоб, ну, мати контакти з іншими організаціями Червоного Хреста. Підключили всіх своїх знайомих за межами України. Це Польща, Німеччина, Данія. Ну, активна така робота відбувається. Єдина проблема в тому, що не у всіх є можливість знайомства із лікарнями або з лікарями країн Євросоюзу. А у нас цей препарат видається без рецептів. Відповідно, у країнах Євросоюзу ці препарати видаються тільки по рецепту.
У Черкасах нині працює 90% аптек, розповів у своєму зверненні радник голови обласної військової адміністрації Олександр Скічко.
В кожному населеному пункті можна придбати ліки першої необхідності. Якщо у вас є певні скарги або інша інформація, будь ласка, пишіть, будемо реагувати. Лікарні забезпечені повністю на 100%, навіть з запасом.
Нині намагаються налагодити процес постачання ліків, додав Олександр Скічко. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.